Як і всяке європейське місто, Черкаси починалися із замку.
Територію пагорба Слави ще я застав той час, коли старше покоління називало його Замковою горою. Я це добре пам'ятаю. Я пам'ятаю ще рів перед ним, який засипали остаточно, коли у вісімдесятих роках будували музей. Він був частково пересипаний доріжкою. В дитинстві я пам'ятаю, як бульдозером десь році в шістдесят сьомому рештки підмурівків храму Троїцького, який там існував з кінця дев'ятнадцятого століття, разом із похованнями надгробними плитами священиків вигортали. От. А до того, як ця церква була побудована, це однозначно була Замкова гора. Замок Черкаський знаходився на цій горі приблизно з тисяча шістсот тридцять сьомого, і останні його рештки були ліквідовані в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, коли почали будувати цегляну Троїцьку церкву.
Між дослідниками досі точаться суперечки, де знаходилась у Черкасах Замкова гора. Справа в тому, що дослідники ще дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, які могли спілкуватися із старожилами, от, мати доступ до якихось документів, вони стверджують якраз, що Замковою горою називався, от, називався якраз оцей от мис під сучасним пагорбом Слави. Це Замкова гора або Замчище воно називалося. От. Але це замчище польського часу. І археологічні знахідки підтверджують, ну, розкопки проводились поруч, от, і частково на, на самому е, е, замчищі під час будівництва пагорба Слави. От, тут не було виявлено знахідок литовського періоду, лише сімнадцяте-вісімнадцяте століття.
Є підозра, що до існування замку тут могло бути древнє городище. Пагорб ідеальний для давніх укріплень, але, на жаль, про це важко сказати, оскільки весь культурний шар знаходиться там в основі цієї скульптури. От, е, взагалі, е, коли цей замок був вперше побудований в середині шістнадцятого століття, то це була гора на околиці міста, або, може, навіть за його межею. От, на відміну від пагорба, на якому знаходиться сквер імені Богдана Хмельницького. На цьому пагорбі знаходилась частина посаду нашого міста. Ну, завдяки теорії Відомого черкаського архітектора і археолога-аматора Сергія Кузьмича Реця. З шістдесятих років панує думка, що це і є Замкова гора. Ну, більшість археологів дотримуються думки, що це не так. Але, тим не менше, це дуже давня територія міста Черкас. Там пам'ятки всіх епох, починаючи як мінімум з шістнадцятого століття, а можливо ще з більш давнього часу. Є підозри, що навіть з чотирнадцятого.
А якраз археологічні знахідки литовського періоду, вони концентруються в районі Дзелень-гори. І якщо ми візьмемо мапу міста, які збереглися кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, ми там чітко побачимо по топографії, що і мис на Дзелень-горі, і мис під сучасним пагорбом Слави, він з напільного боку був перерізаний штучним ровом. От. І от наявність цього рову підтверджує, що і Дзелень-гора, і сучасний пагорб Слави – це місця, які коректно називають Замковою горою. Крім того, у описі Черкаського замку тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року, це ще литовський час, згадується, що на території замку знаходилася церква Святого Миколая. А на мапах міста вісімнадцятого, кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття Миколаївська церква якраз знаходилась на місці сучасного будинку природи.
Найбільшими і фактично єдиними нормальними археологічними дослідженнями це були е, розкопки на місці Хрещатик-Сіті, великого могильника четвертого століття нашої ери, е, Черкаси-Центр, які тривали з дев'яносто першого по е, початок двохтисячних. Хоча вони далеко не завершені, за нашими оцінками, е, за межами Хрещатик-Сіті, ближче до Дніпра, е, через вулицю, під вулицею ще знаходяться до п'ятдесяти процентів поховань. Так що могильник цей був достатньо великим. Ну а поселення, до якого відносився цей могильник, це ще не Черкаси, це перед Черкаси. От, знаходиться на схилі приблизно між будинком природи і вулицею Смілянською. В цих межах ми знайшли рештки цього поселення. На жаль, нам не дали його. Ми почали копати, не дали завершити. Це одна із найяскравіших пам'яток перед історією міста Черкаси. Ще не історії, це те, що було до Черкас. А взагалі в нас найдавніша пам'ятка на території нашого міста датується кінцем восьмого, початком сьомого тисячоліття до нашої ери. І всі наступні епохи, аж до заснування міста, присутні на нашій території. На жаль, В аварійному стані, незадовільному. Ну, місто живе, розвивається, це зрозуміло. От. Але потрібно рятувати, перш ніж розвивати його в майбутнє. Треба врятувати минуле.
В парку біля ресторану «Чайко» я там, прогулюючись, побачив земляні роботи, які проводив там підприємець, який там має певну нерухомість. І це виявилося кладка будівлі початку, можливо, дев'ятнадцятого століття або навіть більш ранньої. То, тому що я звернувся до археологів, я зупинив ці роботи, викликавши міліцію тоді ще. А, е, дійсно перестали робити. Це був е, фрагмент з е, кам'яного муру, зроблено старовинною цеглою, завтовшки біля двох метрів. Тобто це не просто якийсь житловий будинок або господарська споруда, це саме цегляні укріплення або, можливо, це залишки присутственних так називаємих місій, коли вже Російська імперія прийшла в Черкаси, це в дев'ятнадцятому столітті вони побудували в вигляді букви «П» на цьому приблизно місці, там, де ресторан «Чайка», присутні місця, які були взірвані, зруйновані під час революції, вже сім... після жовтневої революції. Бо для більшовиків вони були символом царизму, бо там була і тюрма міська вже, ну, поліція знаходилася, ну, тобто це був символ старого режиму. Вони його зірвали, зруйнували, і потім в цьому парку був парк, військовий цвинтар, танцмайданчик. Ну і зараз ми бачимо парк, в якому стоїть пам'ятник дружбі з Росією, який ніхто не прибирає. Ми бачимо такий мультикультурний збірку, яка нічого не символізує, реально нічого не символізує. Навіть назва «Козацький» для цього парку, ну, вона так притягнута за вухо, як кажуть.
Це територія пізньосередньовічних Черкас. Тобто те, що знаходиться внизу під горою, це Черкаський Поділ, те, що знаходиться зверху, це Черкаський верхній, верхній посад середньовічних Черкас. От, е, гора, про яку йде мова, на якій знаходиться зараз е, сквер Богдана Хмельницького, це якраз частина Черкас, міста Черкаси, між двома замками. Між Литовським замком, який знаходився над Зелень-горі, це е, мис біля сучасного будинку природи, і польського замку, який знаходиться на, на місці теперішнього пагорба Слави. От. Розкопки на цій території, про яку йде мова, проводилися лише на самому сквері Богдана, в самому сквері Богдана Хмельницького. Справа в тому, що він залишився до наших часів сквером, тому що під час Другої світової війни на території цього от мису е, знаходилося німецьке цвинтар німецьких воїнів. От, тому воно в радянські часи не забудувалось. Ексгумація цих військових поховань здійснювалася на початку двохтисячних років. І тоді ж були виявлені деякі археологічні знахідки. Археологічні знахідки – це фрагменти кераміки переважно, там від доби бронзи, слав'янського часу, а також доби середньовіччя, литовського, польського часу, там п'ятнадцятого-вісімнадцятого століття. Потім розкопки в самому низу на, на території Подолу практично не проводились. Але дуже б цікаво їх провести. Справа в тому, що ця територія якраз була густо заселена в, в часи середньовіччя. І якраз на цій території, яка огорожена під сквером Богдана Хмельницького, знаходилася церква Святої Троїці, збудована в шістдесятих роках сімнадцятого століття, яку всередині дев'ятнадцятого століття збудували вже, ну, цю зруйнували і збудували вже кам'яну на польському замчищі, на сучасному пагорбі Слави. Тому це польське замчище іноді називається Троїцьке городище.
Багато років тому був створений історико-культурно-ландшафтний заповідник «Берегові схили Дніпра». В зоні цього заповідника заборонена будь-яка господарська діяльність, тобто все має відбуватися з окремого дозволу та після дослідження фахівцями. Насправді багато років ця ситуація, ця історія з заповідником, вона ігнорувалася черкаськими владцями, і в тому плані, що ми бачимо на берегу схилах Дніпра дуже багато вже існуючої забудови. Але в даному випадку має грати роль навіть не статус місцевого такого заповідника, а загальне відношення до пам'ятки історії та культури, з якою ми маємо справу.
Ну, я вважаю, що як в всіх нормальних історичних містах, просто повинні вестися постійні археологічні розкопки на місці забудов, особливо в оцій заповідній зоні Черкаської берегової схили, особливо в межах історичного міста. А це приблизно від вулиці Смілянського, від її узвозу, і як мінімум до водолікарні на вулиці Кавказькій. Це ось ядро нашого міста. Ну і від берега десь приблизно хоча б до вулиці Шевченка, хоча Черкаси в кінці вісімнадцятого століття доросли майже до Гоголя. Метрів за п'ятдесят ми виявили останні, не доходячи до вулиці Гоголя, останні об'єкти міста Черкас кінця вісімнадцятого століття. Турецький мандрівник і вчений Евлія Челебі, він бував проїздом у Черкасах, будучи в посольстві, він згадує про Черкаси, як про фортецю, хоча більше свого опису він присвячує столиці тодішньої України Чигирину.
Він згадує цей замок чомусь кам'яним.
Ну, так, це загадка, можливо, це якась помилка, можливо, він занадто вже проїздом був. Немає поки що жодних свідчень про кам'яний замок. Ну, з іншого боку, ніхто ж і не копав жоден з черкаських замків, їх у нас два. От, вони недоступні для розкопок. Хіба що, може, околиці цих замків доступні, але самі замки ні.
Ну, справа в тому, що якщо мова йде про будівництво, то будуватися то можна, але якщо провести суцільні археологічні дослідження, чого тут не проводилось. Ну і крім того, зважаючи на те, що ця ділянка знаходиться в межах заповідної території Черкаські берегові схили, а в цій заповідній території обмежена поверховість забудови. Тобто ні про які висотні будинки тут і мови бути не може. Тут, здається, там по вимогам, ну, максимум два поверхи.
Знов таки, можливість цієї забудови з'явилася завдяки тому, що в дві тисячі сьомому або шостому році, я, напевно, не пам'ятаю, але попередній міський голова надав без жодного конкурсу в оренду земельну ділянку, яка була на той момент і, в принципі, і зараз по існуючому генеральному плану вона підпадає під зону ер три, це рекреація і парки, будівельної компанії, яка тут прокладувала дорогу. Я не знаю, що це був за бартер, але саме цю ділянку майбутній забудовник взяв в суборенду. Більше того, гірше того, в актуалізованому генплані, який так само є в проєкті, в порядку денному Черкаської міської ради, якщо ми побачимо цю ділянку, вона вже повністю вся підлягає під багатоквартирну, багатоповерхову житлову забудову.
Але якщо ми бачимо цю гору, вона вже безнадійна, зруйнована, тобто неможливо навіть відновити, колись буде, коли будуть такі технології, коли будуть проведені дослідження, зовнішній вигляд. Там є фактично військове кладовище на цій горі. На місці ресторана «Чайки» і на місці Литовського замка зараз існує також забудова, але якщо ми побудуємо біля гори п'яти-шестиповерхові, чотирьохповерхові будинки, то взагалі цей історичний ландшафт буде навіки зруйнований. Ну це неприпустимо для такого міста з такою багатовіковою історією, як Черкаси. Навіть якщо сьогодні у міської влади немає грошей в бюджеті для того, щоб хоч якось реконструювати цю територію або зберігати, але давати можливість руйнувати її, ну це взагалі нонсенс. Немає права е, робити це не влада, не ми, не громадськість міста. І, напевне, Це мають почути і забудовники. От особисто я думаю, як колишній депутат міської ради, як людина, яка, ну, знає багатьох бізнесменів, я знаю особисто забудовників, вони будують гарні будинки, але ну, склалася така незручна ситуація для міста, мені здається, і для них, з якою треба шукати вихід. Е, іти через коліна забудовники тут будувати е, будинки, ну, можливо, через наші продажні суди це можливо зробити, але, ну, за все ж рано чи пізно приходить якась відповідальність. Е, це протиправно, і ми це розуміємо. І я дуже сподіваюся, що це зрозуміє забудовник, але я готовий ініціювати місь... перед міською владою, щоб зробили певний, можливо, обмін земельних ділянок. За цю ділянку в середмісті, можливо, там праворуч є теж пусті ділянки, які, ну, не забудовані. Можливо, віддати щось інше, і е, забудовник би отримав е, свої якісь певні преференції, і місто би отримало можливість відновити цей е, ландшафт. Можливо, забудовник погодиться і вкласти якісь певні кошти, увіковічити своє ім'я для Черкас. Тому що тут питання в тому, що оці забори, оці хащі, які тут зараз наросли за останні двадцять років, їх треба прибирати. Треба робити, відновлювати той історичний ландшафт.
Що робити? Я бачу лише е, декілька напрямків, які дозволять е, нашій громаді е, не зруйнувати цю локацію. А, ну, по-перше, я звертаюся до всього депутатського корпусу в незалежності від партійності, звертаюся до міського голови не вчиняти будь-яких дій, допоки не будуть проведені повноцінні, масштабні громадські слухання з залученням абсолютно всіх представників територіальної громади, яких це цікавить, науковців, науковців, архітекторів, археологів, людей, які відповідають за розвиток, за стратегію нашого міста на майбутнє. Це перше. Другий момент. Звичайна річ, що без думки громади, яку має бути почути, має бути почута в першу чергу владою, ніяких рухів, які дозволять цю забудову, також робити не можна. В нас є безліч механізмів, починаючи від петицій, і я звертаюся до небайдужих мешканців нашого міста зареєструвати таку петицію по недопущенню забудові, по проведенню повноцінних громадських слухань на сайті міської ради. У нас є громадські експертизи, є громадські обговорення. Будь ласка, якщо вам не байдуже, реєструйте, висловлюйте свою думку.